Добрий ранок, друзі. Хочу з вами трошки знову поспілкуватися. Почув сьогодні в телефоні, в соціальних сетях, наш колега з України говорить, що буде з будівельним ремонтним бізнесом зав'язувати, тому що конкуренція. Не треба нічого зав'язувати. Конкуренції не треба боятися. Конкуренція — це завжди добре. Ну, я свою за себе говорю. Усім роботи хватить. Так що не покидайте цю роботу. Нам всім роботи хватить. А якщо ми будемо так тікати від того, що там хтось там якісь ціни ви говорили, що зменшує. Та ніхто не зменшує ціни. Ну, я маю на увазі за себе виключно. Я, наоборот, стараюся робити роботу, не беруся, не гонюся за роботою, лиш би взяти її. В мене в пріоритеті якісне виконання роботи, а не робота раді роботи. Тому, а якісна робота дешевою не буває. Тому я не можу сказати, що я якийсь комусь конкурент по ціні. Ніколи в житті. У мене є своя ціна, у вас є своя ціна, і на цьому всі повинні заробляти. А так, саме легше сказати, що я ухожу, бо є конкуренти. Ну, якось так. Ваша справа, і що ви хочете, то й робите. Я не маю нічого проти вас чи за вас. Я нейтрально відношуся. Кожен має мати свою роботу. В кожного має бути своя ніша. Я стараюся зайняти нішу якісних ремонтів. Я на цьому постійно натякаю, тому що я знаю, як це робиться. Я з'їв, як кажуть, руки, ноги, все з'їв на якісних ремонтах в Україні, не в Португалії. В Португалії я не хочу сказати, що погано роблять ремонти, але, ну, на порядок нижче, ніж в українські. Я маю на увазі виключно себе. Ще раз говорю, є в Україні теж погано люди, які роблять ремонти. І мені вони були на дорозі, зустрічалися, ну, по моїй сфері. Але я собі ім'я здобув в Україні. Тут я чужа людина. Тому ви всі там хейтите мене і стараєтесь якось задіти там за слово якесь, яке я неправильно там сказав, чи ще щось, як я думку неправильно висловив. Хлопці, ви собі мінуси робите, не мені. Запам'ятайте це. Конкуренція була, є і буде, і вона має бути. І це тоді нормально. Бо коли не буде конкуренції, не буде якості. Запам'ятайте це.
А як ви не хочете робити якісно, так і скажіть прямо, що я не роблю якісно, бо в мене нема з ким робити. А не ховайтеся під тим, що хтось там приїхав і занижає ціни. Всі мають право на ринку працювати. У кожного є своя ціна. А розказувати оце, що там в мене якась ціна не така, чи в того якась ціна не така, чи наліпив тяп-ляп. Повірте мені, я вже тут, в Португалії, після таких фірм голосних наших, так званих українців, бо я не можу їх вже назвати українцями, вони оєвропилися. Да, хоча в них вони говорять по-українськи, але вони не є вже українцями, я маю на увазі в роботі. Вони не роблять українські ремонти. Вони це тільки під брендом, під знаком нашим гербом України роблять ремонти, але вони не роблять якісно. Я вже після них переробляв тут стільки. Шкода, що мені замовники не дозволяють озвучувати. Я якби вам озвучив, ви б оцих 90% оцих фірм наших будівельних, то, що я переробив вже, ви би були в шоці. А розказують всі якість, якість. Ви поняття не маєте, що таке якість. Або не хочете робити, або домовилися, як ви кажете, за низькою ціною і розказуєте за якість. Да не може бути в низькій ціні якості, ті, що ви домовилися. Бо ви ізначально домовляєтеся тільки для того, лиш би забрати роботу, щоб хтось інший не взяв. Тому ви знижуєте ціну, а розказуєте, що хтось там неправильно якось зробив. Ніхто не буде старатися, якщо робота коштує 100 євро, зробити її на 300. І ви це дуже добре знаєте, але підмінюєте поняття. Не треба цього робити. Усім гарного дня.